А зараз у всьому світі дуже популярний спіддейтінг. Е, Швидкі побачення по-нашому. Це коли за тридцять секунд тобі треба вразити протилежну стать і не отримати відмову. Отже, мій близький друг, іноземець, приїхав в Україну на спіддейтінг.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale.
Da, da, am înțeles. Bine, bine, hai, hai. Ne revedem. Eu sunt la concert, hai, давай. Hai.
Так, Іван, дивись, дуже важливий момент. Як будеш дівчатам казати, що ти Іван з сусідньої країни, уточни, що з Молдови, будь ласка. Бо тебе тут кожна захоче розірвати, але справа взагалі не в сексі. Зрозумів?
Угу.
Все добре, успіхів тобі, давай.
Привіт, я Ваня з Молдови. Ой, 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 ой. Слава Ісусу Христу! Батько наш Бандера, паляниця! Мене звати Іван, я з Молдови. Ну, Молдова, знаєш, це сусід вашої країни. Але не той сусід, не той, не той, інший. Ми з іншої сторони, але на вашій стороні, на вашій.
Я Діана. Дуже приємно, що ти з Молдови і перейшов на українську.
Ну, по-перше, російська мова – це мова окупанта. А по-друге, в мене вже два роки не було вторгнення кордони такої краси. Що це зараз зробили? Це що?
Ну це ж спіддейтінг.
Щось заразне чи що?
Це швидкі побачення, йди до іншої.
Добре, добре, добре. Привіт! Мене звати Іван, я іноземець з Молдови.
А. А. Ну, привіт, Іван з Молдови. Я Таня. Чого ти вирішив, що тобі потрібна саме українка?
А, ну дивись, у нас в стоянці взагалі десять жінок. Там мама, двоюрідна сестра, ще одна сестра, хрещена. Там є баба Люба, вона працює в магазині, але їй винен гроші за вафлі. Там є ще доярка Оля, від, від неї пахне коровою, а корова є, теж рахується в нас. Ось ця. Е... <laughs> Бабця Тамара, але я розраховую на довгострокові стосунки, а їй дев'яносто років десь, розумієш? Це бабця. <laughs> Лесбіянка ще є, десята. Але там ситуація взагалі гірша, тому що в неї дев'ять варіантів взагалі, розумієш? Чому? Ну чому? Привіт, привіт, я Іван, я...
Я вже все чула, давай до діла.
Добре, я чув, що дівчинам подобаються хлопці з почуттям гумору, да? Є жарт, є жарт.
Угу.
Що буде, якщо народний артист буде працювати в таксі?
Що?
Стас Буклон.
Зрозумів, зрозумів. Тупі жарти це до тебе, да? <laughs> Що стає з Іриною Фаріон, коли вона лягає спати?
Що?
Вона стає Ірина Фаріов. <laughs> Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Я сам, добре? Цей, е, Діана, Діана. Ну, давай розповім про себе, добре?
Давай.
Якось іду я в цю кав'ярню, і там бачу дерево такий, дуб, дуб великий, і там кіт. Мяу, мяу, щось мяу. Це що, що таке?
Ну, в тебе тридцять секунд на одну дівчину.
тридцять секунд на дівчину? Встигнемо, що ти? Ще каву поп'ємо. Молодець, молодець. Їй подобається, бачиш? Молодець. Таня, Таня, швидко, швидко, про себе розкажу. Іду там в кав'ярню, бачу дерево, щось кіт. Мяу, мяу, мяу. Знов не встиг. Коротше, я врятував кота, пішли шпекатись. Собаки подобаються, чи що? Так. А, Діана, Діана, а, дивись, дивись, фокус, фокус. Дивись на мене. Дивись. Оце фокус. А ось це розфокус. А ось це неприємно. Бач? І подобається. А ти сиди сама, сиди. Як то, як то кажуть по лівосмішному, я б на тебе встав. <laughs> Цей. Молодець, молодець. Таня, а тобі взагалі тварини подобаються?
Так.
Серйозно, подобаються тварини? Добре.
Ти для чого зерно порозкидав?
Ну, грошей на голубів не було, зараз вони позлітаються, прийдуть, тут буде красиво. Ну, ну да, я знаю, знаю.
Ой, Ваня, який ти смішний.
Будеш вино, будеш вино, да?
Давай, давай.
Серйозно, хочеш вино? Ну давай, зробимо зараз. Точно хочеш? Серйозно? Ех. Зараз, зараз. Молдавського производства. Клас. Чому не? У мене питання є. Цей, ти вино любиш?
Вино то люблю, але я ж не сліпа.
Ну, як то кажуть, у нас в Молдові найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми ногами. <laughs> І це не подобається. Обожнюю Лігу сміху. Так, Діана, це не тобі просто за здоров'я зараз.
Оу.
Давай, принцеса, за тебе. Фу! Фу! Кісточка там була. Що? Я просто плюнув, я ж не в тебе плюнув, я просто.
От вірняк, оце вірняк, а ти сиди. Цей, е, я насправді багатий, хочеш, спробуємо червону ікру?
О, давай, люблю.
Любиш? Да? Хочеш? Реально? Давай. Зараз почервоніє, зараз! Що, це не сподобалось? Ладно. Слухай, тобі, тебе взагалі як звати, а?
Нарешті. Іра.
Іра, серйозно?
Да?
Іра, що мені зробити, щоб ти сказала так?
Ваня, розумієш, у нас нічого не вийде. Подивись на себе і подивись на мене. Я твоя двоюрідна сестра.
Я, я знаю, знаю. Чому не вийде?
Та вийде, вийде, ви ж цигани.
Ми в першу чергу цигани з принципами.
Іра, почекай, почекай, Іра! Останній раз питаю. Або секс, або ти прямо зараз даєш мені гітару. Ой. Це, Діана, Діана, в мене є для тебе пісня. Е, яка пісня тобі подобається, а?
Не питай.
Ну добре, Тетяна.
Зачекай. Океан Ельзи, не питай.
А, а я не зрозумів. Дивись, Океан Ельзи, але не знаю всі слова, я знаю тільки там деякі слова, деякі будуть на румунській. Добре? Ти зрозумієш? Добре?
Ну, давай.
Добре, давай. Просто мені так хочеться Санчеса mulțumesc, так хочеться mulțumesc з тобою і бачити твої чачалуні в моїх долонях.
Пошляк!
А це я розумію важливість мовного питання. Все, буду просто мовчати, все, і так багато сказав.
Давай виключим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати.
Я хочу кохати, як собачки кохатись, щоб на все життя і порою злипатись.
Давай мовчати, просто мовчати, все так романтично, не треба псувати.
Як свинка й кабанчик.
Ну, Ваня, ну скільки можна? Ну що ти? Ну?
Ну я такий, ну що зробиш?
Зараз до мене поїдемо, поїмо. Ти колись кутю пробував?
Ні.
Ну то збирай зерно, наварю тобі.
От молодець. От правду кажуть, українські жінки найкращі жінки у світі. Тільки познайомились, вона вже хоче мене нагодувати.
Фам Фаталь і Іван Люленов.